Теплесеньке літочко, тебе подарувало.
Привіт-привіт, хлопчики та дівчатка! У мене для вас дуже цікава загадка. Колір цей усім знайомий. Він у соняха в короні, він у сонця в промінцях, він в скарбах в великій скрині, у ромашках всередині, на доріжках із піску і у бджолах на бузку. Він в меду і у зерні. Здогадались вже? Промовте, що ж за колір то є? Жовтий. Жовтий колір – це колір сонечка, тепла, енергії. В мене є олівець. Малювати молодець, дуже любить дарувати малюнки всім-всім малятам. Він ніколи не сумує, жовтим кольором малює. Дітки, жовтий колір теплий, лагідний. Давайте подивимось, що ж він нам намалював. Груша, сонях, латаття, жовточок у яєчку, сонечко, лимон та банан, жовта кульбабка та курча з каченям, жовта спідничка у нашій Марічки, жовті листочки у клена під домом, жовта машина у дяді Дімона, жовте волосся у мами Наташі, жовта диня у бабці Параски та парасоля у тітоньки Насті. Що ж ще буває жовтеньким, малята? Звісно ж, пшениченька на прапорі нашім. Жовтий – найголовніший колір, тому що це світло, тепло, це життя. Жовтий день, який вважається найщасливішим в році, відзначається щорічно 20 червня. А ось, дітки, вам на згадку про наше заняття жовтий смайлик. Посміхніться йому та один одному. Тепла вам, малята. Цьом-цьом!